Доброго дня! Я Гребенець Уляна, учениця дев'ятого класу двадцять другого ліцею міста Дніпро. На даний момент набувають популярності короткі відео шортс, які можна подивитися на різноманітних медіаплатформах, таких як YouTube або Instagram, або взагалі будь-де. Авторам подобається знімати такі відео, тому що це може слугувати як простою комунікацією з аудиторією, так і власне розвагою. А для глядачів це просто цікаво, а також можна знайти якусь важливу, познавальну або розважальну інформацію. Матеріал для свого проєкту, цього відео, я знімала сама на телефон дорогою з-за кордону додому. На цьому відео ви можете побачити пейзажі Німеччини, Польщі та України. Оскільки матеріал виявився, на мою думку, доволі непоганим, в мене в голові з'явилася ідея змонтувати це все в суцільну історію, відео з багатьох фрагментів. Для цього я скористувалася відео та фоторедактором Clipchamp. Потім підібрала музику, яка, на мою думку, найбільше підходила до мого відео. Можу сказати, що короткі відео – це не тільки про макіяж, танці або приготування їжі, а й про більш важливі речі. А зараз пропоную подивитися.